Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я розпочинаю зашивати вишивку квадратик, і мені допомагає в цьому ось оце котеня, Бусік молодший. Пам'ятаєте, як я зробила будиночок і поселилася туди ця сім'я?
Кицюнечки мої, кицюньки дві хороших таких киці. Ідіть їсти. Іди, ти моя киця прийшла маленька. Ти моє котенятко хороше. Молодець, кицюнечка. Мамочка, ти чого не йдеш? Мамочка, іди їсти.
Все, що я можу сказати, що мамочку я забрала, вона настільки обезсилилася, що далася мені в руки, і я її забрала і відвезла до ветеринарної клініки.
Іди їсти.
Ми її з лікарем усипили, бо так вона мені подряпала всі руки.
Бусинка лікар.
І провели маніпуляції, поміряли температуру і прокололи. В неї були жовті очка, ну, тобто піроплазмоз був чи, чи що. Вона в мене пробула два дні і все-таки вона не витримала. Я її намагалася напоїти, нічого в мене з того не вийшло. І я її ще, це я в понеділок її забрала в хату, в середу я її ще другий раз звозила в клініку, і в четвер вже привезла в клініку, щоб щось робити, бо кицька не їла. І я пообіцяла їй, що заберу котеня з вулиці. І в той самий вечір Бусік молодший дався мені в руки.
Ти моє сонце, ти моє сонце, ти моє сонце, ти моє сонце, ти моє сонце,
Хоча чотири з половиною місяці він не давався в руки зовсім.
ти моє сонце.
Мабуть, відчув, що він залишився один, що мами немає, і йому треба якось з того виходити. І я його забрала в той самий вечір. Затягнула за пазуху і забрала.
Бусік, ну, кицюнечка, завтра тебе відвезу до твоєї нової хазяйки і не будеш мені мішати вишивати. Добре? Ти моє сонце, ти моє сонце.
Ну, як вам?
Бусик, що ти робиш? Бусик, ну що ти робиш? Ну ж ти ж тільки другий день як вдома. Ну, ти ж вуличний був позавчора, а ти вже так граєшся. Що ти хочеш? Ти маленьке котенятко. Ти гратися хочеш. Кому треба котенятко? Ну все, третій день як з вулиці, а уже отаке. Таке гарне. Покажи очки свої розумні. Покажи свої розумні очки. Покажи, покажи очки. Блохастик, я сьогодні тебе буду обробляти. Ой ти моя зойка, ой ти моя радость. Ой. Заберіть мене, кажіть, заберіть. Я хороший.
Я його забрала в четвер, в суботу обробила проти глистів бліх. І так він почав адаптуватися.
Бусик, пошли закриватися. Пішли, пішли закриватися. Пішли, така собака. Ти така собака. Ш. Ш. Ш.
Яке допитливе котеня, правда? Помічник.
Буся. Бусик. Ну все, ти мене достав. Ти мене, кицька, така достала. Ти мене така кицька достала. Ой, ти мене така кицька достала.
А я почала вишивати чорними нитками, тому що сам візерунок, він якось, ну, надихає на те, щоб було, це була чорно-червона гама. Цей візерунок я придумувала сама червоний, що вийде, те вийде. Побачимо, що з того вийде. А ми продовжуємо про кота. Бусик молодший. Це вже третій чи четвертий день його перебування. Я вже давно не бачила такого муркотливого кота.
З півоборота. Тільки погладиш по голові, і воно починає муркатися. Як вам такий прогрес?
Е, там ще текст є, в описі під відео.
От коли кіт грався, порвав мені нитку. І тепер треба обрізати, тому що вже одна ниточка пропала. І виходить, що чорна коротша.
Ну що, Бусик? Бусик Янгер. Маю цяцьку нову.
Кицюнчик помагає.
Маю нову цяцьку. Ну, і що ж ти тільки муркаєш так, а? Кс-кс-кс.
Виключив ноутбук. На що міг нажати?
Ну, ти моє щастя, ти моє щастя. Ну і що далі?
Тепер я думаю, як обшити оце все. І вирішила, що буду робити кашку.
Ну,
А як воно вийде, ну, самі знаєте, розпорювати я вмію.
ну,
Кицюнька наша в репертуарі.
ну, Бусик, Бусик, злізь з ноута. Злізь, ти мені мішаєш працювати.
Воно ще й грається.
Що включив? Що?
Так, хлопці запропонували отакий.
Що включив?
Або ось у перший раз бачу, що це американка, і воно так називається.
Покажи, що включив. Ой, Буся, Буся.
Мені дуже сподобалося. І все намагається допомогти. Цікаво ж, дитинка.
Катуточка, тобі не можна на, на ноутбук лізти. Ну, хіба тобі можна лізти на ноутбук?
Ну і що?
Йшла собака по роялю. Це я тепер мені треба придумати, чим вишити. Вибрала отакі жовті нитки, захотілося мені жовтим. Одні, другі і треті. Але одні вже відійшли, бо майже такий самий відтінок поруч. Другі блідоські, а оці оранжеві підуть. Перша година ночі. Ніч. Темно. Вишиваю. І таке через ніч. Якщо не вночі, то вранці. Але це історія не про війну, а про кота.
Чого ти так робиш? Ну, для чого ти так робиш, киценька?
І як всі діти хочеться гризти. А я граюся в іграшки.
Бося. Бося.
Ви уявляєте, що з цього виросте? Який котяра?
Боська. Ти моя собака. Ну і кому тут хорошо? Как туточки хорошо.
Як вам адаптація?
Познайомився зі своїм татом через скло.
Бусик, шукай Баську. Бусик, шукай Басю.
Намагався адаптуватися до місцевої кицьки Басі. Хочу вам сказати, що не вийшло.
А чого Світланка не йде? Бусик, шукай Басю.
І ось для такого чуда я шукала родину. Ну от як можна таке дитя не полюбити? І ось нова родина.
Бусик.
Казали, що
Бусик.
сидів під ванною.
Гарнюсик, милий такий.
Але подивіться, признав,
Тільки не, не, не втікай. Не втікай, бо ти зараз знову десь заховаєшся.
хоч дядько сказав, що він собачник. І має тепер забавку, акваріум. А я довишила свій квадратик. Серединку залишила, вишию коли-небудь потім, коли буду мати розуміння концепту квадратиків по периметру. І маю вам що показати.